При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
Оголошення, що вразило мережу.
У Вишгороді на одній із вуличок от уже місяць висить це оголошення.
сімнадцять тисяч зарплата продавця в магазині. Відомий економіст Олександр Пасховер у соцмережі написав: у передмісті Києва у кіоск вже місяць шукають продавця. Зарплата сімнадцять тисяч гривень. Телефонуємо. Роботодавець підтверджує. А зарплата така ж сама актуальна, так?
Да.
Ні слова більше, треба влаштовуватись. Але спочатку вивідаю все у майбутньої колеги.
А який графік? З семи утра до одинадцяти вечора, а скільки днів на тиждень? Весь місяць без вихідних?
Тож тут доведеться жити, хоча місце тепле, безпечне, навпроти відділок поліції і основні клієнти – охоронці закону. Працевлаштування офіційне, проте черги на вакансію не видно. Сніданок спробував запитати в українок, чи наважаться вони на таку роботу заради сімнадцяти тисяч. Еліна підходить ідеально.
А гроші вмієте рахувати?
Ну, пытаюсь.
<laughs> Ви намагаєтесь, калькулятор на телефоні є?
Допустим, да.
Ви пройшли всі вимоги на цю, на, на цю посаду?
Прошла, да?
Але йти у продавчині на відсіч відмовляється.
Я точно не захочу.
Як і Світлана Миколаївна, хоча й зізнається, що редактором в інформагентстві заробляє втричі менше.
Як казав мій кум, большой кусок не проглотиш, можна вдавитися. Ні.
Чому?
Я не вмію торгувати.
А рахувати вмієте?
Ні, і рахувати не вмію.
Рахувати не вмієте гроші?
Ні, не вмію.
А як ви зарплату отримуєте?
А то скільки дали, то таке.
Всі відмовляються, за кандидатами доводиться бігати.
За сімнадцять тисяч підете продавцем працювати чи ні? Чому?
До побачення.
Хочете, ну такі гарні гроші, як кому за ніхто не хоче.
До... Не хочу.
Не хочете?
Ні, не хочу.
Але ейч ар-експерт Тетяна Пашкіна цьому не дивується.
Умови праці, вони не такі люксові, як офісні. Тому що, по-перше, це не з дев'ятої до шостої в комфортному офісі.
Для українців особисте життя, вільний час і комфорт робочого місця важливіші за високі зарплати. Тому оголошення на вишгородському кіоску висить вже понад місяць.